Летим в Париж зараз. Він приїхав лично для мене. Red flag з тобою поруч. Я просто почну задихатись. Панти. Не тошнить.
Повноцінне ніхао.
Нам стоїть переїхати в Варшаву. На той момент, коли я казала, що це буде самий кончений влог на моєму каналі, я ще навіть не підозрювала про існування ось цього даного шедевра відеоіндустрії. Я не знаю, що сталося зі мною в цій поїздці. Все буде трошки перебільшено. Якщо ви не розумієте рофлів і приколів, думаю, вам варто його скіпнути. Всім, хто вирішив лишитися після даного попередження, я бажаю приємного перегляду. Це буде самий сонний влог з Варшави. Ми їдемо в Варшаву, до речі, четвертий раз чи третій. Я що взагалі не знаю. Мій перекус чисто ось це. Ми їдемо на 2 ночі. Придала наша подруга, і вона не їде з нами. Вона захворіла коронавірусом. Дуже мило. Там лежить мій лук, який буду одягати. У нас буде Fashion Week в Варшаві. Хто знову опаздує? Їде останнім рейсом. Ще машина ще собі, все буде супер. Їдемо на 2 ночі, спакував з собою валізу просто. Я не знаю, як це коментувати. Спіши, спіши, тому що щас уїде. Я уже розумію, що в мене якесь піздяло з волосами. Ми шукаємо туалет. Ти хочеш пісять?
Я хочу чихнуть, але не виходить.
А вот і туалет, блін, оплата 4,50. Ні, не йдемо сюди. Хочеш в туалет сходити за 50 гривень?
Я щас курить почну.
Краще вже це обідно. Вже якось хочеться інтелігентно себе вести, а не йти в торговий центр у туалет, просто тому що тут безплатно. Знаєте, виглядає так, наче ми летимо в Париж зараз. Може, давай? Бізнес-класом. Це ми тільки приїхали, тут уже сразу міу-міу. Такі от. Ми прийшли у китайський ресторан. Я взяла нам ось такий напій. Будемо пити. Ой, воно таке липке, ужас. Я спробувала, він чимось похоже вообще на Аризону. Китайська Аризона. Тіна, я просто кондицію оставила. Моя чолка сказала мені bye-bye. Що нам принесли? Я думала, там будуть маленькі такі, а вони огромні виявились. Одна розміром з тебе. Це от нормально, принесли порцію для нормальної людини. А це я взагалі не знаю для кого, ну так смачно. Так, от мене мусорили в китайському цьому привіті. Що це за кашель бомжа? Тіна питає, чи не сильно вона палиться? Я кажу, окей. Осталось у нас дві булочки, ми їх хочемо дуже хорошо забрати з собою. А як душку підчепила на вокзалі польському.
Я буду пити. Щоб безплатно було.
Ти дурочка. Як вам моє товарне сусідство? Та, отак лежать мухи, на них садяться. Тіночка пожартувала, що тут дуже високий туалет, що невозможно тут сходити пісять. Я извиняюсь, всяко краще, ніж туалети в тайському bubble tea в Парижі. Я буквально тут підпираю стелю. Просто, що це таке? Мене вирішили витравити запахами хлорки.
Лікарню це точно мені треба. В потязі воняло від когось перегаром. Тут якусь хлоркою вообще вонючою. Отакий то ми комфортик приїхали. Що тут? Запрошує мене, блін, дівчинку по вызову, да? Я тобі така естетик, я теж знімаю, між іншим. Все, ну це точно, це покраще, ніж наша квартира. Що то, походу, ми тут остаємось. Такі обзорчик. Вау, от це ліжко для нас. Ми тут з тобою на цьому ліжку чим тільки не будемо займатися. Ремінь я взяла з собою. Від вікна чуть-чуть на мусорка. Нічого страшного, в принципі, такий от живий вид, наче ми живемо в нормальному якомусь районі, а не якісь бомжі алкаші, як ото на лівому березі, коли ми в Київ знімали. Це, коротше, не той вайб. Це, похоже, Тіна сказала, на Сопот. Ну, чуть-чуть є. Тут даже телевізор є, боже. На що він нам? Ми ж не дивимося телевізор. Ми взяли спеціально комп'ютер, щоб дивитися Венздей. Дзеркало в повний зріст, щоб я вам зняла лук. Я буду мити чолку в надії, що хоч щось її спасе. Обзор на туалет. Такий от душик.
А тут нема.
Вообще, дизлайк. Фурі вайб тут.
Буквально камера, таке відчуття, що вона щось повернеться від того, що я на неї дивлюсь. Вона така бере і розвертається.
Так.
Да, і дивиться цим.
І з неї ще хтось вилазить. Якийсь аніматронік.
Да.
Тут ми будемо робити якісь таблеточки, ці амфетамінки собі. Вообще, тут посуди більше, ніж у нас. Ми тут ще устроїмо таку тусу собі.
О, з якими розводами і все треба перемити.
Пов, українська хазяйка приїхала. Це не мита, все грязне. Я ще все перемию в 300 раз краще.
Так по-любому треба.
Даже аж готувати захотілося. І от подарунок від закладу. Огляд на лук молодої студенточки.
Завтра мій день народження. Всі мої друзі приїхали мене привітати.
Єдиний друг, який з нами буде святкувати.
Було б весело, якщо б не було так сумно, всі захворіли.
Лос Черрі? Ти подивись, може, все ж таки Париж полетим, тут близько аеропорт.
Да.
Ти взагалі мені сказала, що це не юбка, а труси, наче я в трусах.
Наділа білі колготки. Виглядало так, наче це труси.
Труси сімейники.
Сказала людина в колготках.
Так надо, вот, на балет прийшла.
Cool. I'm cool.
You're in heat. Ти знаєш, що це? Знаєш, що таке you're in heat? Значить, що течка в тебе.
О, боже.
Амешка.
А от пахнуть? Нюхайте.
Я тут так жорстко занюхала цей запах. Така кондиция вообще. Мы разложились уже такий уголочек альтушки.
Ми так і не вийшли на вулицю.
Нам и дома хорошо, блин, два интроверта нашлись. Вот так вот.
А.
Оп, оп. Вот твоя любимая поза для сидіння.
Да.
Експоз на твій стиль. У мене такий сьогодні вайб якось льотчиці.
Уже стюардеса.
Я завжди за рулем, понимаєш? Так ніколи не зав'язувала ще, але чому? Ще дуже класний вайб, особливо на осінь. Типу, у мене є шарф, але у мене його немає. В супровіді такої мадам в львіній шубі тігріній. Ми йдемо ще за bubble tea. Сподіваємось, не обосремося від нього знову. Якщо ви не хочете з нами дружити, у нас завжди є другий секонд варіант. Насправді ми інтроверти, які ні з ким не дружимо. Якщо ви думали, що у нас немає друзів, це у друзів немає нас. Може, я в трусах, але головне, що не без трусів.
Потому що сейчас, давай, потому що сейчас сонце сяде, і нічого, і бабуті закриється, і все закриється, і нічого.
Рот закрий.
За яку волосінку його тримаєш? Ти ж розумієш, що ні камери телефону мого 17-го Pro Max. Це був rage bait вообще-то, а ти не повелась, ну ладно.
У тебе оранжевий 17.
Наночка. Сумка тут, блін, можна було б обокрасти трошки.
Блядь, ну все, йди вже.
Такий от уголочок естетики. І ми сподіваємося підключити Венздей от сюди. Ой, ну це вообще прям як це Париж. Ми купили білет, теж не безбілетники. Цього разу прям такі хороші вайбіки. Прийшли у Bubble Tea, в якому ми колись чуточку обісрались тут, але я замовила молоко без лактози. Ми хотіли взяти просто Bubble Tea і погуляти по місту. В Варшаві якось більше осені вайбить, ніж Познань. Хімозно, звісно, пахне. Ми вообще в Парижі. Давай, розкажи.
Проходили якісь підлітки польські і такі: "О, Paris, Paris".
Ну, спасибо. Тут берет, такий шар. Ми з Парижа прямо прилетіли спеціально сюди. На що тільки не знаю. Це того стоїть. Мені дуже подобається, як в Парижі схоже. Такі от гарні в Варшаві. А в нас нема друзів. Уявляєте вообще, я би не уявляла такого. Прям ера мене без куртки. Я люблю нічого не одягати на себе із верхнього одягу. А інколи вообще нічого не одягати. Ти на мене ще куртку напяль. Насильно. Треш-контент.
Ні, ну куди ти, господи?
Ми йдемо тепер в цей корейський привіт.
Ми йдемо в корейський шоп.
Корея бум, ми з тобою сьогодні. Тільки зайшли в цей магазин, і оця пісня грає просто. Я вже беру оце. Ми взяли ще з собою бібімпап.
Дуже багато додатків.
Да, ми дуже раді, спасибо. Ми в якихось стрьомних провулках ходимо, він нам туди прямо, там, де маньяк оцей стоїть тайський. Он він уже там розказує своїм друзям, як він нас за углом втіху. Що за день якийсь просто хоррор вайбік. І ще й Венздей будемо дивитися.
Я тобі.
Що це за строй? Боже. Это що за пиздец? Просто.
Короче, давай так.
Да, давай, давай, як на фізрі отак. Оп.
Подумай, що ми п'яні.
Боже, машина ще зупинилась. Господи, це якийсь пункт назначення, просто я не можу.
Давай нахуй звідси.
Так але нам в ту сторону, блядь. Я вважаю, по-любому надо брати. Це сьогодні під тематику нашого вечора. Така дівчинка Венздей, прямо як ти. Не пройшло і 10 годин, як ми вернулись в наші апартаменти. Обзор на те, що ми купили. Ось такі от чипси, свічки. Я сказала, що треба золоті, щоб було під пакетик Діор. Горішки в шоколаді. У мене випихана вся сумка якоюсь дурньою. Сумка тупо для якихось продуктів. От ми купили мілкі резинки вообще, на що вони нам? Вообще, це такий мусор в сумці. От Flower Nose, наприклад. Відділ молочки в мене в сумці. Мені сьогодні прийшла в анонімку питання, як ви так гарно укладаєте чолку? Може, анонімка й помилилася.
Я взагалі дуже добре відношуся до громадського транспорту, але знаєте, оцей вайб, коли ви тільки приходите на зупинку, і автобус приїжджає саме в ту хвилину, значить це особистий ваш водій приїхав, трамвай, він приїхав лічно для мене. От це відчуття, це реально божественно. У нас сьогодні так було тричі. Ми промучились із цим телевізором годину. Підключили до комп'ютера. Ти ненормальна якась. Ми будемо дивитися, звісно ж, Венздей. Така от доска снеків буде. Булочки китайські, такі добавки, кімчі це для Тіночки. Я відказуюсь коментувати сосиски з перцем. Мої самі любимі інгредієнти в бібімбабі — це от м'ясо і <laughs> ростки і зелень. Блін, ну і яйця, звісно, яке нам придеться розділити на двох. Як жаль. Чому ми постійно з усього робимо якусь естетику? 11 вечора я вийшла набрати водички. Тут там ще зверху живе. І отам от сусіди, яких ми кошмаримо венздей. Ще тут, що мене взагалі позабавило. Така от книжечка 365 днів для фанатів жорсткого БДСМ. Це тобі.
Дякую. Откриточка від Dior.
Да. Ти що?
Мамо.
Мені не то напечатали, мені прийшло інше. Я тобі заказувала кастомне привітання, поклали чуже. Не Діор, а крінжа якась.
Я мама. <laughs> Я твоя. Це взагалі-то новинка. Вона спеціально вийшла, щоб мені на день народження вже його хтось подарував.
Я вообще-то. Хто попали тобі помадки Діор не дарує.
Написано Dior, Dior скрізь. Ви ніби якісь пробники. А я знаю цей парфум. Це Міс Діор.
Ти у мене міс Діор.
Yes.
Не пройшло і 300 років, як ми зібралися, ми хотіли ще піти на сніданок в одну кав'ярню. Ну, сніданок о 2 годині дня.
Дуже очікувано наношу помаду Roman Ter Coconut, ну я ж іншими помадами просто не користуюся.
Що ти будеш одягати? Сподіваюся, що ти пошле. Огляд на лук. Я вирішила якийсь total сірий лук зробити. Поєднання просто Vivienne Westwood, Prada, Miu Miu. Все в одному. Це теж Vivienne Westwood. Я не змогла визначитись. Треба все і зразу напхати. Хай так і буде. До нас сьогодні весь ранок ломиться уборщиця, а ми її не впускаємо. Вийшло тут одразу сонце, осінь, такий от вайбік. Мусорки, правда, якісь.
Так і повинно бути.
Да? Ну, якщо ти так сказав, сьогодні все тільки по-твоєму. Сонячно і все таке жовте, оранжеве і червоне, такий red flag з тобою поруч.
Red flag. Не треба хвалю.
Ну, судячи з мого луку, мені здається, інколи ти мене демонізуєш. Чи я собака?
Окей.
Циркуль це flower nose, не випендримося зовсім. Пчолки у нас сказали пока, вони улітають.
З мушками.
Ми правильно йдемо? Ну да, нам кудись туди.
Ми приїхали, почався дощ. Це сонце, воно дуже оманливо, тому що йшов дощ просто нестерпний. Тобі є що сказати?
Та ні. Ця погода достойна мого дня народження.
Тут мусорка прямо перед ногами, щоб не розслаблялась. Оця от вуличка мені дуже нагадує те, де ми вчора гуляли. Вайбить вуличка для студентів, там, де багато забігаловок, куди ти заходиш після школи, там, де стройка, там і ми. Вибрали кав'ярню, щоб просто от таке от застати. Хто здивований, точно не я. Ми прийшли на сніданочок о 2:30 дня. Нам вже принесли їжу з рибою, з авокадо. Ось ще аутіночка, отака chili oil. Виглядає дуже багатообіцяюче. Підемо в музей, потім взагалі ще хотіла в китайський заклад зайду. Сніданок такий, знаєте, на 7 із 10. Мені не сподобався соус, хліб у них не особистого приготування. Тож я чомусь думала, що в всіх таких закладах вони самі готують хліб, але у них він був якийсь трошки несвіжий. Ми йдемо в музей сучасного мистецтва в Варшаві. Я це так в туалеті інтелігентно розказую. Вгадайте, хто не пішов в ніякий музей, а просто приїхав гуляти на старе місто. Сьогодні гарна погода, і ми передумали з цього.
Можу сказати, наступним разом.
Наступним разом підемо у музей. Сьогодні ми йдемо просто гуляти, робити фотки, як самі типічні туристи, такі прямо.
Тут буде ще більше вітряно, бо там велика така площа.
Боже, днем вітру тебе. Ми прийшли на Old Town. Вийшли із чату. Тут такий вітер, мене унесе вітром. Ми з тобою хорошо хоч поїли перед цим. Красиво, але так холодно. От ви бачите по цій погоді, це ж це реально холодно.
Ти використовуєш дуже багато польських слів або польського походження, які
А мені пофіг. Це взагалі ужас, ми трошки пройшли, це на Познань похоже. Ні, це не просто на Познань похоже, це буквально кусочок Познані вирізали і тут ставили. Ну, ви в адекваті?
це амфетамінки.
Тут якийсь собачий намордник лежить. Ми знову прийшли на це місце, туди були Енхайпен 5 років назад.
Ставити мою фотку, як тільки ми приїхали.
Вона була така вообще непідходящий час, дуже похожа кольорокорекція. В яку сторону йдемо? Мій гайд по Варшаві. Береш, замовляєш собі всю матчу зі закладу. Столик женився. Все, порішали.
Заклад підкупив нас азійським вайбом, але в Варшаві є набагато кращі заклади з матчею.
Ти бачиш тірамісу матча? Фісташку матчу, то що моя обсесія. Я беру, звісно, мигдальне молоко. Трошечки overprice тут.
Сподобалося нам лише тірамісу, а матча виявилась гіркою.
Туалет, в який не могла попасти майже півгодини. Тут якісь двері в Японію відкривають. Ой, та о, <laughs> сюрприз. Угадайте, куди ми їдемо? В китайський ще ресторан.
Нам це одне дерьмово, оце от дерьмово, дерьмово. <laughs> Коротше, на ту сторону. Знайшли собі подругу з Казахстану. Ну, так от. От ще й приїхав наш лічний транспорт. Прямо от тільки ми зайшли. Отакі от ми вийшли. Тут такий вид.
Нью-Йорки, як казала я.
Нью-Йорк. Ой, ну я не в них.
Нью-Йоркери.
Нью-Йоркер. Не Нью-Роки, а Нью-Йоркер. Ми реально в якому-то модному понтовому районі Варшави.
О, давай.
Понти. Сейчас, чекай, там дядько за тобою. Ми з тобою, знаєш, я така тупая, блін, клас.
Да, я всі Slavic doll.
Ось такий sexy back тут зараз буде грати. We in New York. Ми пішли в якийсь елітний китайський ресторан. Боже, тут якась просто еліта. Вона скривалась як могла. Тобі не соромно? Прикриваєшся Кореєю, але насправді ти interested in China.
Bombastic side eye.
Я просто не можу з цього дивного таймлайну. Ми в якомусь елітному китайському ресторані для якихось свадьб. Просто тут от я уявляю, наприклад, китайське весілля. Ми замовили сок лічі і лапшу бян-бян. Сподіваюсь, буде дуже смачно, смачніше, ніж в китайському привіті, тому що я извиняюсь, я до китайського закладу не просто прийшла. У нас тут така от ще скатертина. У нас є два пустих місця, тому якщо хтось претендує, в принципі, отут можна ще комусь прийти, якщо ви дуже хотіли. Отакий от стул. У мене це асоціюється, як святкувати весілля в якомусь там закладі хуторок, і там приглашає мама 30 твоїх родичів.
По-перше, є окремі туалети.
Тобто там багато кабінок, щоб для всіх родичів, хто був на святі.
Я не побачила, чи там багато кабінок, але там багато, наприклад, умивальників. А там пісня.
Головне, щоб це були точно рукомийники, а не пісюари. Нам принесли лапшу. Оцінюємо розмір тарілочки. Я подумала, що може, якщо за 30 злотих, то це буде не дуже велика. Також оцей от size, розмір цієї тарілки. Я сподіваюся, що це насправді справжнє м'ясо, а не латяо.
Це алоє? Це алоє.
Ти думаєш?
Да, бачиш? У мене квітка була алоє.
Ну, я не люблю, наприклад. <laughs> Ну от, це ж не для того, щоб його їсти. Це не алоє, блін. Це якась зелень.
Це алоє.
Ну на що ти його з'їла? Це має бути шпинат. Такий от просто запах іде. Роби лапшу.
Тебе я не бачу його, що це був один єдиний шматочок такий.
Да, тебе просто заскамили в китайському ресторані.
А, вискальзує.
Вона по факту такою має бути.
Да.
Смачні?
Смачно. Але буду їсти як пікмі. Я не знаю, як це їсти. Я б вдома взагалі.
Ми так об'їлися, як об'їлася я, також як об'їлася Тіна.
Я не їла. Я з'їла рівно половину, я вже не можу.
Половина одної макароні із двох. Лічі сок під китайську кухню – це просто якийсь must have. Попробуйте, дуже-дуже воно вайбік. Куча моїх жирних зажирнених серветок. Це не то, що китайський привіт, це вже зразу ми в Китай попали, якісь телепортувались в Росії.
Це вже якесь повноцінне ніхао.
Потіша така, каже, в китайському ресторані.
А я знаю, як сказати дуже погане слово по-китайськи.
Давай.
Я потім.
Не скажи тихо. Мені цікаво, я забула. Скажи мені на вушко. На вушко.
Давай, доїдай нещасну макароніну. Ми це розіграємо між підписниками.
Ні, ти що, я вже все.
Це просто мільйон з 10. Це от ресторан в Варшаві, заходьте. Тут вообще дуже смачно. Увага, що ми купили, заради чого ми йшли?
І тетенька, яка там була, вона бере отак в руки і така: квас.
<laughs> Пані з України. Тут такий тілі-тілі бомбап, якась закрита не зупинка, станція трамваїв. Куди мені собі отак покласти?
А за що подержай?
Да, плащ пальто, щоб не виявив ніхто.
Та все, будь ласка, я тобі кажу, успокойся.
У тебе, ну, прям стоїть.
Бян-бян, вони мене так наситили, що я вже не можу.
Я свій ремінь Міу-Міу розтягнула на 3 кружочка менше. Тут запитування. Скільки процентів у тебе на телефоні? У мене, наприклад, 5.
26.
Ну, еліта. Ситуація. Ми йдемо по Варшавській підворотні. Стоїть якась непонятна п'яна жіночка, полька на бидлянському вайбі, і вона говорить нам, а ще говорить, що українці бідні. І на нас отак дивиться. Не знаю, як на це реагувати. Спасибо за комплімент. Чому всі думають, що ми багаті? Ми йдемо з айфонами. Мені ще казали, що українці бідні. Мені під градусами це її проблеми. Тому я, напевно, і не п'ю. Не релечусь з такими людьми, з такою естетикою. У нас день народження один рік. Вітаємо.
Свічка наче в церкві.
Амінь. Ми зараз якраз Венздей будемо дивитися.
Все.
Ще б чуть-чуть і не задула б одну єдину свічку манюсіньку. Такий трошки пластиковий тортик, ну як?
Смачно.
Не кажеться, що він фейковий якийсь?
Кажеться. Але смачно.
Оцінюємо вайбик. Я прокинулась. Важко це назвати пробудженням. Ми взяли раніший рейс, що мене зараз насправді дуже радує. Наш рейс на 3:30. Стакан води.
Пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити і вже можна пити.
Якось вообще не шарю. Це просто наугад, да? Мені надо відкривати якось ці штуки.
Це щось повинно просто витікти. Блядь, що це за...
А де кава?
Ще одну поставити?
Їх не надо відкривати.
Ой, що це не...
Впевнена? Ми зараз просто іспортимо кавоапарат. Люди подивляться це відео, подумають, що за дебілки. Нічого собі. Це прям уже на каву, да, похоже. У нас тут якась адська кухня просто.
Собачого дристу.
Получилась кава. You are so sweet. Неудачна попыточка.
Що тут це плаває?
Дуже милі вайбіки. Ми з'їли дуже несмачні йогурти. Те, що купила я, це взагалі був якийсь пудінг. Коли побачила, що це пудінг, а не йогурт, я така: все понятно. Це було дуже несмачно. Це було похоже на якісь соплі бобра. І мені прийшлося це викинути. Тепер я голодна, <laughs> не тошнить. Кава виявилася взагалі не смачна, дуже жирна, але я її все рівно випила. Мені було прикольно, але потім я вже під кінець поняла, що це реально жесть. 10 хвилин до виселення ми <laughs> ще не дофарбувались. Ура, ми запізнились на півгодини. Такий от лук, ми запізнюємося. Ми тут залишили такий подаруночок від закладу. Якийсь день тошноти. Чи ти на мене косишся? Ми вирішили піти в піцерію, ми все передумали. Терези і близнюки в одній поїздці, вже щось інше, третій, четвертий варіант.
Нормально.
Інколи це просто вітер подув в іншу сторону, ми такі: ні, ми сьогодні хочемо ось це.
Я хочу спати.
А я хочу нормально дихати. Мій нос забитий, я себе відчуваю як людина з астмою, тому що я просто починаю задихатись. Я не знаю, що мені робити з цим. Мене ще від цього підташнює.
Їсти треба.
Блювотний блог. Ми прийшли на піцу. У мене розтріпалася вся зачіска з дощу. Такий от міу-міу вайб. Тіночка ушла і стидно зі мною, напевно, стало сидіти. Як же так? Покоління альфа у своєму розквіті, у своєму праймі. Така от піца. Мама привела дитину в заклад. Давай їсти.
Ти мені всю катку іспоганила, ясно.
Тепер вона не буде зі мною розмовляти ще півгодини. Oh my God, вау, чому такий гарний туалет? Туалет 10 із 10. Ой, тут, правда, побито, такий трошки хорор. Заходиш, тут теж дзеркало. Які дзеркало філи просто робили. Ні, ладно, закривайся. Ой. Упс. Упсі. Ну, ви поняли, що піца була 10 із 10. У мене вопрос, який момент ми приїхали в Париж? Хороший райончик, залишаємось. Блін, зелений, треба йти. Провулки, проходи, вони всі на Париж схожі. Як це нас не запросили на Fashion Week? У них є один день, щоб придумати. Це вже сьогодні останній, бо вони стільки втрачаються. Така осінь, прямо ще золота. Ми прийшли в наш самий любимий спот матчі і кави.
Віддають якимось цитрусовим.
Я не люблю цитрусові парфуми.
Це такий нагадує щось дуже зимове, не можу зрозуміти.
Якісь мужики в метро. Можна щось придбати, таке смачне, можна от побрити спинку, почесати.
Ну, дуже сильно мандаринами віддає.
І
Чого дуже смачно?
я хочу щось прям реально смачне. Блін, а вони, кстати, такі pricey.
Оце дуже смачно.
А ну, давай.
Це якесь щось квіткове, трав'яне.
О, да, це реально приємно.
Оце от.
Оцей зелений нормальний.
Дуже смачний.
Самий pricey. Самий хороший запах оцей.
Щось знайоме.
Похоже на якісь дитячі парфуми Зари. Естетику уголочок.
Дуже сильно відчувається кориця, до речі.
Вона. Ура! Будемо багаті, хоч сьогодні субота.
Треба буде склейку, там, де ми робили каву, потім вже ми прийшли до по-нормально.
Дуже-дуже оно. Ми приїхали опять в нашу любиму скульптуру, будівлю. Люблю казати рандомні слова, це моє скрите хобі. Дощ то йде, то не йде. Там якісь ремонтні роботи, які ми привозимо з Познані в будь-яке місто, яке ми відвідуємо. Берлін, ти наступний.
Рим.
Я сподіваюся, що от ми в Берлін приїдемо, і там якраз буде стройка. Це дуже мене закомфортить. У нас 1,5 години до автобуса, потяга.
Літака.
Літака. Дивіться, ти в Париж купила квитки, поки я не бачу. Блін, ладно, окей. Летимо тоді в Париж. Шанхай.
Що тебе не попередив?
Тут такий от ствол торчить. Ми приїхали на Золоті Тараси. Я після цього вирішила переїхати в Варшаву. Подумала,
Звуки просто прекрасні на фоні.
мені тут все подобається. Що ти ще робиш там?
Зйомка така.
Чому підзйомка знизу? Я подумала, що нам стоїть переїхати в Варшаву. Чому? Ну просто ми тут посиділи 3 дні. Що це за репер і дружина репера? Ми зайшли перед цим в елітний заклад. Елітарно, як сказала Катя, взяли собі такий от breakfast dinner. Скажи, що ти сказала про мою кофту?
Це собачий пояс.
Not ladylike. Ну просто я хотіла скрити свої ремені розтягнуті.
Це правда виглядає як собачий пояс.
Я фанатка собачих поясів.
Як гарно. Холодні руки такі хоче.
Да, це я. Реакція чек. Нарешті це відео просто закінчилось. Я не знаю, хто дивився до цього моменту, але якщо ви серед них, у вас все в порядку з головою, ви можете підписатися на мене і поставити лайк, можете дизлайк поставити. Я зовсім не проти. Пишіть в коментарях, які типи влогів вам більше подобаються. Такі, які я знімала до цього, більш адекватні і естетичні, чи влоги, там, де я показую просто все своє життя. Я дуже хочу спробувати показувати більше, більше цього вайба. Зовнішньої, дуже естетично, але в душі живе ось цей от крінж, я не можу його позбутися.